Протікає дах чи труба, впало дерево або незаметений двір. Кожен пожилець дому знає, треба звертатися до ЖЕО. Робота житловиків нами сприймається як щось неодмінне і звичне. Скупі на подяку і щедрі на скарги люди забувають про головне. Будь-яка праця має бути оплачена. Між тим, лише перед ЖЕО номер 35 жителі Саксаганського району заборгували близько 15 мільйонів гривень. Суму більшу за 8 мільйонів організація має надію відшкодувати через суд.
Многие жители не оплачивают наши жилищно-коммунальные услуги. С такими недобросовестными жителями проводится претензионная исковая работа. Мы подаем в суд. Вот за прошлый год мы подали 1500 исков на сумму более миллиона гривен. В начале 2014 года мы уже подали 115 исков на сумму 500 тысяч гривен. Прошу вас, люди, не допускайте, чтобы к вам приходили люди в форме и выносили ваше имущество из дому.
Ось так проходить робочий день працівників житлово-експлуатаційної організації номер 35, що обслуговує будинки і прибудинкові території Саксаганського району. Доки саксаганці знаходяться на своїх робочих місцях, їхні домівки ремонтують, перекривають дахи і промивають систему опалення. Вже сьогодні організація займається підготовкою до майбутнього осінньо-зимового періоду. Від того, як буде виконана ця робота, залежатиме те, чи буде людям затишно і тепло взимку.
На сегодняшний день по сравнению с прошлым годом обращение граждан значительно снизилось на ремонт кровли и межпанельных швов, потому что мы выполнили в прошлом году очень большой объем работ. Вот если взять предыдущий год, на 2013 год, на 1 января у нас было оставлено в плане графики 67 квартир по ремонту кровли, то на 1 января 2014 года было только 6 обращений по ремонту кровли, и то только те, которые поступили октябрь-ноябрь месяц.
Поодинокими були й скарги жильців на протікання міжпанельних швів. Їх найближчим часом теж залатають, перевірять інші проблемні ділянки і лише після проведення повної ремонтно-профілактичної роботи видадуть на будинок паспорт готовності. До речі, з 500 будинків, які знаходяться на обслуговуванні в ЖЕО номер 35, паспорти вже отримали 104 багатоповерхівки. За порядком біля будинків щодня стежать двірники. Якщо вони помічають небезпечний сухостій чи гілки, викликають обрізувачів дерев. Небайдужі до своїх дворів і самі мешканці. Для малечі вони з любов'ю облаштовують яскраві місця для ігор.
Загальна проблема для усіх надавачів житлово-комунальних послуг Кривого Рогу – злісні неплатники. Люди, які проживають у своїх квартирах, користуються благами цивілізації, але часто не мають ніякого бажання сплачувати за надані їм послуги. Такі громадяни не тільки підривають економіку підприємств, що їх обслуговують, але й створюють масу неприємних моментів для себе. Адже, зрештою, борги з неплатників надавач послуг може стягнути і в судовому порядку. Одним з проблемних будинків, мешканці якого тільки за останні 4 місяці поточного року вже заборгували управляючій компанії товариства з обмеженою відповідальністю Ю-2011 понад 13 тисяч гривень, є багатоповерхівка, розташована по вулиці Сім'ї Демиди, 5. Цей будинок, споруджений у 30-х роках минулого сторіччя, за своє тривале та нелегке життя побував у різних іпостасях і встиг змінити кілька разів свій статус. Спочатку його планували як гуртожиток, потім віддали під малосімейку, а згодом було вирішено використовувати як звичайний житловий будинок. До наших днів він надійшов у жалюгідному стані, і тільки завдяки майстерності умільців минулого століття він ще повністю не зруйнувався, а продовжує служити людям. Однак, як відомо, ніщо не може довго виконувати свої функції без належного догляду. Тому у компанії УЮ-2011, яка кілька місяців тому узялась за обслуговування житлового фонду Інгульця, першим ділом приступила до приведення цього будинку у задовільний стан. І це незважаючи на те, що фахівцями свого часу було зроблено висновок, що будівля в цілому знаходиться у непридатному для нормальної експлуатації стані.
Выполнено, в частности, было ремонт электропроводки с заменой выключателя. Частично электропроводку заменили, установили светильник над входной дверью. Выполнен ремонт двери входной. Частично был выполнен ремонт водопроводной трубы с заменой 4 метров. В настоящее время еще планируется в первую очередь выполнить частичный ремонт кровли, потому как имеет место затекание в некоторых комнатах. А затем приступим к тоже частичному ремонту перекрытий, которые пришли в негодность, можно сказать так. Сейчас мы приступаем к остеклению оконных переплетов. Наши специалисты были там вчера, произвели замеры. Сегодня готовим материал и в ближайшее время, я думаю, остекление выполним.
Однак, за словами співробітників компанії, мешканці багатоповерхівки не в належній мірі оцінили старання їх працівників та вже встигли заборгувати за квартплату кругленьку суму. Але керівництво має надію, що їм не доведеться звертатись за позовом до суду на злісних неплатників.
С февраля месяца непосредственно по этому дому задолженность жильцов составляет уже 13 180 гривен.
Некоторые работы были выполнены. Как двигаться дальше, уже зависит во многом от жильцов, от их платежной дисциплины. Потому что предприятие выполняет работы, влаживая свои средства, свои материалы. Если старший дома действительно хозяйственник, они сами разговаривают, они приходят на приемы к директору, к начальнику участка, к главному инженеру. Они желают видеть свой дом в порядке, начиная от подъезда, заканчивая придомовой территорией. А если это спускать на тормозах и моя хата с краю, ну, так и будет дом. То, что мы можем сделать, мы это делаем, но еще бы инициативу жильцов.
І все ж у колективі «Уюту» не опускають руки. За словами керівника підприємства, плани у компанії великі. Адже саме зараз відбувається підготовка до осінньо-зимового періоду. А значить, необхідно привести в порядок дах, відремонтувати пошкоджені перекриття та й просто навести порядок в коридорах.
Цілодобову і безперебійну подачу води та очищення стоків у Кривому Розі забезпечує більш ніж двохтисячний колектив Кривбасводоканалу. Для зручності споживачів на підприємстві створені інспекції водозбуту. Кожен мешканець у своєму районі може отримати інформацію щодо тарифів, розміру нарахування, суми до сплати тощо. Та не всі споживачі своєчасно розраховуються за отримані послуги з водопостачання та водовідведення. На сьогодні загальний борг населення перевищує 70 мільйонів гривень. Оскільки дехто з неплатників не звертає уваги на претензії, попередження і навіть на рішення суду, працівники Кривбасводоканалу змушені обмежувати боржникам подачу питної води. Нещодавно інспекцією водозбуту «Центральна» проведено рейд у Центральному міському районі по одній із вулиць мікрорайону Карачуни, де загальна заборгованість мешканців сягає 8 тисяч гривень. Тут у декількох будинках частково уже припинене водопостачання.
Населення району заборгувало нашому підприємству більше 8 мільйона гривень, в тому числі мешканці приватного сектора близько 1,5 мільйона гривень. При місячному нарахуванню влітку близько 630 тисяч гривень. Це в середньому виходить, що більше місяця всі мешканці Центрального міського району приватного сектора не сплачують за воду.
За своєчасністю оплати послуг із водопостачання та водовідведення слідкують також і квартальні уповноважені. Кажуть, що результати не завжди втішні.
Ходят, проверяют, каждый раз предупреждаем мы людей. И ко мне ходят, вот, например, если злостные, мы идем в частный сектор, просим их людей. Не приказываем, а просим, что заплатите, пожалуйста, за... Вода ж это, перекроешь воду, тогда все останавливается. Все хотят и трубы, чтобы хорошие были, и вода вовремя текла, и напор хороший был. А все ж это С этой кварплаты-то идет все, водоканал.
Співробітники Кривбасводоканалу нагадують про необхідність сплати боргів за отримані послуги та попереджають, що в іншому випадку подачу питної води буде обмежено.
Хочу зауважити, що хоча наше підприємство вже самостійно веде нарахування 2 місяці, але мешканці не оплачують на наш рахунок в повному об'ємі кошти. Тому хочу зауважити, щоб люди більш уважно ставилися до оплати і оплачували саме на наш рахунок, а не на рахунок управителя, як було раніше. І тому, що у вашому домі завтра була вода і в двері вашої оселі не постучали судові виконавці, прошу, не накопичуйте борги, сплатіть за воду. Про стан свого рахунку можна довідатися в інспекції «Центральна» за адресою вулиця Черняховського, 1А. Телефон для довідок 405 44 00.
За прошлый отопительный сезон от всех начислений населением было оплачено лишь 83%, и на текущий день они имеют задолженность более 25 миллионов гривен. Что касается ситуации ЖСК, там ситуация гораздо сложнее. На сегодняшний день состояние оплаты представителям ЖСК составляет 43%, и они имеют задолженность 8 миллионов гривен. Это именно районы Жовтневый, Саксаганский, Ингулецкий и Долгинцевский. Мы имеем полное право отключать горячую воду, ограничивать ее, но мы не делаем этого. Мы всегда действуем изначально максимально лояльно, уже потом мы начинаем подавать иски в суд, взыскивать с людей образовавшуюся задолженность. Нами арестовано 8 автомобилей за текущий год и 36 автомобилей находятся в розыске. Ситуация очень сложная, и мы хотели бы, чтобы все люди понимали, что мы будем принимать все самые строжайшие меры в этом вопросе. Хотелось бы представить вниманию наших потребителей акцию, посвященную Дню работников металлургической и горнодобывающей промышленности «Летом без долгов, зимой с теплом». Стартует она с 12 июня и продлится до 18 июля включительно. Условия акции просты. Жителям Саксаганского, Ингулецкого, Долгинцевского и Жовтневого района всего лишь нужно оплатить существующую задолженность за горячее водоснабжение и отопление. Потребители, которые не имеют задолженности перед Криворожской теплоцентралью, автоматически принимают участие в акции. Розыгрыш призов будет проходить 20 июля. Будет разыграно огромное количество поощрительных призов, но также будут и более значительные призы. Потребители будут иметь возможность выиграть мультиварку, кондиционер и главный приз – тур по Европе. Криворожская теплоцентраль ждет своевременных оплат от наших потребителей и приглашает всех к участию в нашей акции.